Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
О!
Ой, у лузі червона калина
О, горит, ура!
Я подсоединил.
похилилася, чогось наша славна
Подарок
Червона калина, червона
Україна
Як красиво.
калина, ой, у лузі червона калина похилилася.
А ну заспівай.
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину, мамо,
А ми нашу
тую славну Україну веселимо.
Ой, яка красива.
Стабільно з 9:30 до 2, до 3, інколи до 6, вот так вот.
Наша славна Україна зажурилася, а ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Що я вам привезла? Зараз будемо там ще розпаковувати. Класні. Вкуснення обалденні. А ну, і хто який вибирає? Та ось що, давай я так. Я їх тут, Ігорючик, я ставлю тобі на столик.
Да. Нам вот это надо.
Да, десертка нам треба.
А це надо допомагати туди мамі занось.
Давай я їм допоможу.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, попануємо ми, браття, у своїй
Только так резко. Вниз. О. И переводь. Все.
Как мотоцикл.
Понял?
Громадська організація разом з ювенальною поліцією Житомирської області та мережею ресторанів Donuts Club сьогодні допомагає дітям, батьки яких воюють на фронті, та тим, які загинули, захищаючи нашу державу. Сьогодні ми доставили одній з багатодітній родині генератори, смаколики, американські донатси. Нам діти віддячили малюнками про мир та перемогу України. Вдячні ми також нашим партнерам німецьким за допомогу та за сприяння нашій організації.